Загони територіальної оборони покликані захищати території районів на випадок введення військового стану в Україні. Їх формують добровольці без вікових обмежень і попередньої підготовки. Тому періодично для всіх учасників загонів територіальної оборони проводять військові заняття. У листопаді подібні вишколи уже пройшли Козівський та Зборівський райони нашої області. А тепер на військовому полігоні поблизу села Біла представники Тернопільського обласного військового комісаріату проводять навчання для учасників територіальних загонів Кременецького та Шумського районів.
З нашого району тут зараз є 30 чоловік. Є визначним те, що для нас це важливо тим, що насправді це не просто на папері загін, який там записали. Це люди, які отримали сьогодні практичні знання, практичні навики.
Присутні люди зацікавлені взагалі в таких міроприємствах в плані тому, що згадали своє військове минуле, хтось служив, хтось не служив. Це люди, які є кістяком того загону оборони, який запланований і який створений в нашому Шумському районі.
Ми їздимо на схід, по ситуації теж попадаємо різні, а дехто з нас вже по 20 років оружие не брав в руки, бо як армію закінчили, то ці курси дуже потрібні. Плюс дуже багато помогло, бо ситуації бувають і на дорогах, як правильно допомогти людині.
У Тернопільському обласному військовому комісаріаті кажуть, що такі військові навчання згодом проведуть і для решти волонтерів, що формують загони територіальної оборони у нашій області.
На протязі наступного року сплановані такі заняття зі всіма районами, 17, на які ми залучимо організаційне ядро, це командири, командири взводів, водії і ті, які визначають боєздатність, для того, щоб людей ознайомити з принципами ведення бою, зі стрілецькою зброєю, принципами їх застосування.
Військове навчання для територіальних загонів нашої області проходить один день на військовому полігоні. Тут військовослужбовці проводять заняття із тактичної медичної підготовки, вправи зі стрільби із стрілецької зброї та пістолета Макарова, інженерну підготовку. Окрім вдосконалення своїх військових навиків, чоловіки знайомляться між собою та знаходять однодумців.